Вечеря на двох, щоб могла, я б вам передала через екран, щоб ви скуштували це добротиння. Два гарних морських окуні пошкрябала, відрізала плавники, дістала ікру і вимила всередині від чорної плівки. Перше начавила лимонного соку, окушки посипала готовою спецією до риби. Є таке прислів'я: дурне, як риба без солі. Тож я люблю рибу добре посолену. Трішки додала суміш перців, гарненько понатирала і, звісно ж, полила соком. Зробила по спинці надрізи з обох боків і залишила буквально на 15 хвилин. Ми з коханим завершили один проект. Гарну справу треба швиденько відсвяткувати. Запікатиму в аерогрилі, це у мене останнім часом паличка-виручалочка, готувати в ньому невеликі порції дуже зручно. Рибу я побризкала олією, виклала на пергамент, вмикнула функцію риба, видало мені 160 градусів, але хочу наголосити, хто готуватиме в аерогрилі, краще вмикайте 180. Рибку можна й не перевертати, але я ще на 10 хвилин перевертала. Це не риба, <laughs> це фантастика. Ой, смачного!